Сьогодні ми відзначаємо одне з найважливіших свят для кожного громадянина нашої держави – День Незалежності України. Це не просто дата у календарі, а символ нашої свободи, гідності і незламного прагнення бути господарями на власній землі. Незалежність – це право говорити рідною мовою, творити власну культуру, жити за законами, які ми самі обираємо. Але водночас це величезна відповідальність перед минулими і прийдешніми поколіннями. Сьогодні ми особливо відчуваємо ціну цього слова «незалежність». Вона вистраждана і відвойована завдяки мужності та жертовності наших воїнів, які боронять нашу землю від ворога. Саме завдяки їхній силі, відвазі і любові до України ми маємо можливість святкувати, будувати, мріяти про майбутнє. Тож у цей урочистий день ми складаємо щиру подяку кожному захисникові та захисниці. Нехай їхня мужність стане для нас прикладом єдності та незламності духу. Сьогодні, у День Незалежності, ми не лише святкуємо, а й схиляємо голови у скорботі і вдячності. З особливим болем і пошаною згадуємо тих, хто віддав найдорожче – своє життя за нашу державу, за свободу, за майбутнє кожного з нас. Їхня жертва – це наш обов'язок пам'ятати. Їхня відвага – це наш дороговказ. Їхня любов до України – це сила, яка надихає нас щодня.
Нехай вічна пам'ять про героїв завжди живе в наших серцях і зміцнює нашу віру в перемогу та світле майбутнє. Вічна слава полеглим захисникам України!
Україно, Україно, немов гарна дівчина, як із волошок вінок. І в твій день, о, Україно, побажаємо ми країні не ставати на коліно, хай щастя в оберемок все згребе і сяє небо голубе, ночами, щоб були яскраві зорі, світанки, щоб твої були прозорі, хай колоситься хліб на ниві, будуть дівчата чорнобриві.
Гей, гей! Гей, гей! Мій вусатий дід знав я кожен день свій козацький рід та співав пісень. По краплині пив я дідові слова, то святі скарби, то вода жива. Нагадайте мені, тату, дідові пісні, запрягайте, любий, тату, коника мені. Я від хати і до хати буду тих пісень співати, бо козакам рід від роду, та й немає переводу. Гей, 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 гей. Гей, гей! Нам роздольний степ, вірний оберіг, з нього проросте, помагай нам біг. Матінка одна, нам на сотні літ, влада весняна, Україна світ. Нагадайте мені, тату, кидові пісні, запрягайте, любий, тату, коника мені. Я від хати і до хати буду тих пісень співати, бо козакам рід від роду, та й немає переводу. Гей, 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 гей. Нагадайте мені, тату, дідові пісні, запрягайте, любий, тату, коника мені. Я від хати і до хати буду тих пісень Співати, козакам рід від роду, та й немає переводу. Гей, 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 гей. Гей, гей! Гей, гей! Гей, гей!
Гей! Там далеко при долині, де чудовий край, змайстрував мені сопілку майстер дивограй, щоб всі гори любували, щоб всі ріки хлюпотали, щоб розквіт чудовий край. Ти, сопілко, нам заграй. Ой, сопілко, чарівниця, грай, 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 хай полине співаночка понад гай, хай тумани розійдуться, хай всі друзі тут зійдуться, ти, сопілко, чарівниця, нам заграй. Хай тумани розійдуться, хай всі друзі тут зійдуться, ти, сопілко, чарівниця, нам заграй. Я сопілку мальовничу у руках несу, співаночку свою рідну в серці збережу, щоб зуміли всі любити і в любові тільки жити. Ти, сопілко, чарівниця, нам заграй. Ой, сопілко, чарівниця, грай, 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 хай полине співаночка понад гай, хай тумани розійдуться, хай всі друзі тут зійдуться, ти, сопілко, чарівниця, нам заграй. Хай тумани розійдуться, хай всі друзі тут зійдуться, ти, сопілко, чарівниця, нам заграй. Гей!
Ти, сопілко, чарівниця, нам заграй. Ти, сопілко, чарівниця, нам заграй. Ой, сопілко, чарівниця, грай, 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 хай полине співаночка понад гай, хай тумани розійдуться, хай всі друзі тут зійдуться, ти, сопілко, чарівниця, нам заграй. Хай тумани розійдуться, хай всі друзі тут зійдуться, ти, сопілко, чарівниця, нам заграй.
З Днем Незалежності! Вітаю, Україно! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне, краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Ми вірим, прийде Божа милість на долю українського народу. За віру в серці, правду й справедливість піднімем руки і зустрінем згоду. Єднаймось, браття, в радості і в горі, в любові, муках, у думках і снах, законом, правдою в Господній вірі, хай славляться діяння у віках, хай славляться діяння у віках. Не треба нам нікчемних обіцянок, душі свої ми волю гартували, хай сонцем зійде український ранок, щоб в кожній хаті люди щастя мали.
Єднаймось, браття, в радості і в горі, в любові, в муках, у думках і снах, законом, правдою в Господній вірі, хай славляться діяння у віках, хай славляться діяння у віках. Вітчизно рідна, нене наше сонце, тебе нам Бог довірив захищати, хай радістю засвітяться віконця, ти в нагороду нам щаслива мати. Єднаймось, браття, в радості і в горі, в любові, муках, у думках і снах, законом, правдою в Господній вірі, хай славляться діяння у віках, хай славляться діяння у віках.